Друзі, вітаю! Сьогодні на огляді новинка від українського бренду GUD під назвою Chest Pack. У ці вихідні ми затестували весь функціонал цієї сумки, провели з нею цілий день і мені є що вам розповісти. Якщо казати за першу емоцію, то після відкриття фірмового пакету я побачив стікери, я побачив звернення до клієнтів в фірмовому стилі і кольорі, і фірмовий ароматизатор з приємним смаком. Що хочу точно сказати, ця сумка створена для руху і прокачана до максимальної функціональності, щоб у вас був завжди швидкий доступ до всього необхідного для вашого EDC набору і для того, щоб ваші руки завжди залишались вільними. Сумка Chest Pack вдягається як жилет і щільно прилягає до грудей. Вона равномірно розподіляє вагу та не сповзає навіть під час самих активних рухів. Сама сумка виготовлена з міцної та водостійкої тканини, яка гарантує захист від негоди і довговічне використання. Ось таким вийшов мій огляд на сумку від українського виробника GUD Chest Pack. Всім дякую за перегляд, обов'язково залишайте ваші коментарі. Буду радий побачити їх, прочитати, поділитися вашими враженнями по продукції від цього виробника. І до скорої зустрічі!